А ось і наш люкс, супермаркет, площадочка. Зараз під'їдемо туди. Там всі зібралися і будемо вирішувати, куди поїдемо далі. Не знаю, куди ми поїдемо. Побачимо. Десь поїдемо. Зараз залию бензика, бо хлопці вирішили їхати в сторону Вознесенська, Трикрати. Поїдемо покатаємо. Добрий день.
Третя колоночка, 95-й.
95-й, да, на 400.
Скидочну карточку маєте?
Так.
Яку каву бажаєте?
Ні, дякую. Да, конечно, вітер, блін, знов дує. Це в нас весною ці вітри не дуже прикольно.
Так. Залили бензика. А бензик у нас по 52,29. Можна їхати. Почти повен бак. Так що можна буде спокійно їхати і не переживати, що треба десь буде заправитись. І знову наш легендарний монумент Курган Слави. Як я вам і казав, це місто Нова Одеса. І ви його будете бачити завжди у моїх відеороликах. А якщо вам подобаються мої відеоролики, не забувайте ставити лайк і підписатися на канал.
Хай грай! Грай, хвиля! Наче крила! Нас унесе вітрило. Небо імла вирує синя вода, немов баклан. Стрімко лечу, несамовито кричу, за ніч я б'ю. Лина душа бирає, як наша вирткий, бадьорий каяк. Пірнаю вирву. Хай грай! Грай, хвиля! Наче крила! Нас унесе вітрило.
Перловий виблиск на воді. Я погукав тебе грайливо. Пірнай, ще поки молоді. У жваву хвилю. Хопа, братан, я знаю, ти не ботан гриби. У вирі події, колі чвари надії, штормило. Б'ємось круті, немоби боги святі, добра. Ми світло орда, і нас накрило.
Нещодавно зробили цей участок дороги. Дуже прикольний. Мабуть, на спортах тут навалюють крепко. Так, хлопці одзвонилися, кажуть, що десь в Олександровці нас чекають. Зараз підтягнемося туди. Бо вони на спортах чухнули крепко. Я теж міг би б крепко вальнуть, але не хочу. Ось хлопці попереду їдуть на малокубатурних, тому держимося разом. Знайшли компашечку. Зараз перекуримо, поїдемо далі на три крати. Наближаємось до Трикрат.
Участочок один приятненький, да?
Да, хороший такий. Дорога нормальна. Річечка тече.
МТ-09. Красавчик. Ямаха. Нашли ось таку красу. А що це воно таке? Дамба? Що це за село? Таборовка. Село Таборовка. Дамбочка, а? Гарно як. Красиво. Упс. Ось така дамбочка. Гарнюня. Гарно, гарно. Любуємось краєвидами. А он водичка есть. Лінійка така, да, ти бачиш, мірна.
На забор якийсь люди.
Да, щось там.
Насосний чи що? Вроді хтось
Ну, коли набирається, видно, откачують.
Прикольненько, прикольненько. Прикинь, скільки тут бетона, да? Залито.
Там на піщані кар'єри, там краєвиди.
Річка Мертвовод, оце воно, мабуть, сюди оце все йде. Там ото Олександровка є, каньйон, Трикрати. Бач, катались, але ж з тими спортами, блін, не заїдеш нікуди. Там теж прикольні місця. Полюбувались краєвидами та їдемо додому, в сторону дому. Трохи покатали, розвіялись. Компанія вся роз'їхалась, ми залишились троєм, бо вирішили поїхати подивитися трохи красоти, бо були поруч та й заїхали, глянули. Нормальні такі місцеві покатухи з Новоодеси на Вознесенськ, з Вознесенська до Нової Одеси. В принципі, нормальний такий маршрут катнули. Після зими, можна сказати, такий міні-дальнячок. Розімняли кісточки.
А, який гарний краєвид. Річечка Південний Буг. Краса. Собака, блін. А ось і попереду моє рідне місто Нова Одеса. Ще кілометра 3, та й я буду дома. На вечір, як завжди, сонечко сідає, стає прохладно. Включив підігрів руля і байдуже, можна їхати. Вітрюган сьогодні, блін, теж скажений. Річка Гнилий Єланець. Річка Гнилий Єланець впадає в Південний Буг. Ось вона, Нова Одеса. Сьогоднішні покатухи були, скажімо так, нормальні, покатались, але планів не було ніяких. Просто тупо каталися. Але я люблю спланувати свою міні-подорож, десь заїхати, подивитися якісь красоти. Думаю, що наступного разу моя покатуха буде спланована і я вам щось покажу. Якісь гарненькі краєвиди. Що, я додому? Покеда.